Друзі, привіт! Дивіться, стосовно тестера халва. Ви зараз можете його самостійно придбати на сайті. Заходите HerabunaFishing точка ком точка ю а в розділ "Тісто і насадки". Там є перша позиція тестер. Він коштує одну копійку. Відправляємо безкоштовно, з вас тільки доставка. Кидаєте собі в кошик і оформлюєте свої дані і замовляєте. Без питань відправимо. Ще, хто хоче там з, з новіч, новічков, хто хоче протестувати, скажу так, це не те тісто, на якому вам треба тестувати херабуну. Ми по тісту взагалі не розуміємо, буде працювати халва, не буде працювати. Є багато смаків в нас топ, які працюють, працюють без винятку на всіх водоймах по Україні. То якщо ви бажаєте просто спробувати херабуну, не стартуйте з халви. Скажу вам так, по-перше, у вас нема глютена, ви не знаєте, що з цим робити, а просто взяти на халяву халву, ну, як би без питань. Замовляйте, я вам відправлю. Але ви точно результату не отримаєте. Гарної днини, па.